Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
В українському інфопросторі знову активно обговорюється тема зниження мобілізаційного віку. Цього разу хедлайнером виступив нардеп від фракції «Голос», член оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко, який заявив, що призовний вік в Україні має становити від 20 років до 50. Видання «Telegraf UA» вирішило промоніторити настрії в парламенті. Чи справді варто чекати на зміни у мобілізаційному законодавстві? Докладніше далі. З одного боку, на сьогодні є консолідована позиція народних обранців, що ніякого зниження мобілізаційного віку не розглядатиметься. Принаймні в цьому запевнює депутат від фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони Федір Веніславський. А з іншого боку, за словами іншого нардепа від «Слуги народу», члена оборонного комітету Олександра Федієнка, такі пропозиції лунали з боку військових. Якщо війна буде тривалою і затягнеться на роки, то треба буде закріпити мобілізацію з 20 років на законодавчому рівні. Проте залишається важливе питання, чи готові парламентарі написати і проголосувати за такий законопроєкт. У монобільшості, судячи з усього, готові точно не всі. На думку Федієнка, це призведе до того, що вікова група 20-25 років буде будь-яким чином виїжджати з країни і вже ніколи не повернеться. Тобто таке рішення може обнулити Україну з точки зору працездатного і креативного чоловічого населення. А якщо вже монобільшість не має монодумки, то в опозиції тим паче не всі у захваті від ідеї зниження мобілізаційного віку. Тож Соломонове рішення залишається за Генштабом ЗСУ. А Генштаб, за словами нардепа Юрія Здебського, поки не виходив на комітет з такими пропозиціями. Тому зниження мобілізаційного віку до 20 років тимчасово скасовується.
Плани про проведення операції в Курську до останнього тримали в секреті, і на це було зроблено ставку. Головнокомандувач ЗСУ Сирський говорив про підготовку наступу тільки з невеликою групою генералів. А із Зеленським вони спілкувалися на цю тему виключно наодинці. Про це пише видання The Economist, автори якого намагалися вивідати всі деталі Курської операції. Виявляється, у Сирського був досвід двох зірваних Заходом операцій. Спершу інформацію злили росіянам, а згодом Захід втрутився під час однієї із спецоперацій і не дозволив її завершити. The Economist опитав солдатів, які брали участь в операції, і джерела у Генштабі. Вимальовується картина зухвалої азартної гри, породженої відчаєм у великій таємниці. Операція в Курській області підвищила моральний дух українців і показала, що Україна розробила нову ефективну тактику. Але через 12 днів прогрес сповільнився і почали з'являтися контури нової лінії фронту. Повідомляється, що розглядалося кілька сценаріїв наступу на найслабші місця російської лінії оборони. Удар у Брянській області на півночі, удар у Курській області, комбінація двох і більше варіантів. Головна мета полягала в тому, щоб відвернути російські війська від Донбасу і створити козирі для майбутніх переговорів.
ГУР МО також підключили лише на пізній стадії. Західних партнерів, стверджує джерело The Economist, також навмисно залишили в невіданні, вирішивши просто поставити їх перед фактом. Усе це дало змогу українцям розпочати ефективну операцію і відразу ж просунутися на десятки кілометрів до того моменту, поки росіяни не зрозуміли, що саме насправді відбувається. Генерал Сирський тримав свої плани в секреті, ділячись ними лише з вузькою групою генералів і силовиків. Він спілкувався з президентом сам на сам без його штабу. Значну частину розвідки виконувала саме армійська розвідка, а не ГУР. Підопічних Буданова підключили лише на пізньому етапі. Західних союзників ні про що не інформували, стверджує джерело. Сирський мав дві попередні операції, підірвані Заходом. В одному випадку був витік інформації росіянами, а в іншому випадку було наказано просто перервати операцію. Така секретність дозволила українцям розпочати атаку до того, як росіяни зрозуміли, що відбувається. Вони зрозуміли, що щось відбувається, але ймовірно припустили, що нам знадобиться американський дозвіл на таку сміливу операцію. Будучи поставленим перед фактом, Захід не заперечував, ідеться в матеріалі. У прикордонні ліси під приводом оборони від нібито російського нападу на Суми стягнули підкріплення. Водночас в українських ЗМІ з'явився наратив про швидке вторгнення Росії. Ротація відбулася десь за півтора тижні до початку Курської операції, згадує Сергій, який поспілкувався з авторами видання. Росіяни продовжували вірити, що ми просто захищали кордон. Самі бійці почали підозрювати, що відбувається щось велике на початку серпня, коли їм раптово видали спорядження – нові каски з інтегрованими навушниками і нові автомати. Вони виконували тренувальні вправи на макетах, які пізніше виявилися зображенням російських сіл. 80-та бригада почала підготовку до наступу другої хвилі. Генерал Сирський зберіг більшість своїх атакуючих сил саме для цієї другої лінії. Тому, можливо, Росія спочатку вважала прорив не надто серйозним. Солдати кажуть, що не повірили своєму командиру, коли він розповів про їх плани. Ми сміялися, згадує рядовий Сергій. Ми жартували, що це не 1 квітня. Командир лише посміхнувся, знаючи, що ми навіть не здогадуємося, що нас чекає. Яка ж була відповідь Росії? Українські солдати на території Росії кажуть, що вже починають помічати інший рівень опору. Перша розгубленість зникли, росіяни посилилися краще підготовленими підрозділами, зокрема морською піхотою та спецназом. Вони вивчили власну місцевість. Ця запізніла відповідь Росії на вторгнення в Курську область змусила Москву забрати частину військ з України на Донбасі. Джерело в українському уряді каже, що військова активність на Донбасі значно знизилася з 16 серпня. Однак є великий виняток – це Покровськ, місто, на яке Росія намагається чинити величезний тиск і досі. Таким чином наближається драматичний момент у війні. Україна хоче продовжити атаку всередині Росії та порушити контури лінії фронту. Росія хоче придушити це вторгнення та використати виснаження українських ресурсів, продовжуючи атаку в іншому місті – у Покровську. Українські війська всередині Росії стають все більш вразливими, але не менш зухвалими, пишуть автори видання.
Слідкуємо за цими подіями в Курську особливо уважно. Про все нове та цікаве повідомлятимемо вам першими. А ви тим часом обов'язково підпишіться на Телеграф.
Верховна Рада ухвалила закон номер 8371, прозваний у народі законом про заборону УПЦ МП. Щоправда, у законопроєкті замість звичної абревіатури був громісткий зворот про, цитуємо, церкву з центром у державі, яка вчиняє збройну агресію проти України та або окупувала частину території України. Видання «Дзеркало тижня» звертає увагу своїх читачів на те, що прямого згадування Української православної церкви Московського патріархату в тексті закону ви не знайдете. А зв'язок із керівним центром у Москві, як це прописано у документі, доведеться доводити для кожного конкретного випадку – парафії, монастиря або семінарії. Що відбувається? Докладніше далі. У небажання називати речі своїми іменами може бути декілька причин. Це, наприклад, дає змогу бодай частково уникнути звинувачень у гоніннях на церкву, які вельми серйозно сприймають на Заході. Закон стосується діяльності окремих релігійних організацій, а не конфесії загалом. Під поняття релігійні організації, нагадує видання, в Україні підпадає не сама церква, а її парафії, монастирі, навчальні заклади, видавництва, ЗМІ, благодійні фонди тощо. От їх і перевірятимуть на афілійованість із РПЦ. Рішення про афілійованість ухвалюватиме Державна служба з етнополітики та свободи совісті, після чого організації буде надано час для очищення документів від будь-яких натяків на цю афілійованість. Далі, якщо заходів не буде вжито, рішення ухвалюватиме суд у всіх інстанціях, аж до Верховного. Натомість перелік ознак афілійованості, наведений у законі, не назвеш бездоганним. Наприклад, є пункт про те, що афілійованість може бути встановлено, якщо релігійна організація зазначається як структурна або підлегла частина іноземної церкви в статуті самої цієї іноземної церкви. Але таким чином навіть українську греко-католицьку церкву можна назвати ворожою до України, бо її центр, цитуємо закон, має місце знаходження за межами України. Точно так само розпливчасто звучить стаття про просування так званої ідеології русского міра, яке також може стати приводом для заборони релігійної організації. Тобто закон ніяк не окреслює, що саме належить до ідеології русского міра, а що навпаки не належить. Усі ці аргументи використовуватимуть УПЦ МП та її захисники. Власне, в УПЦ МП вже прокоментували закон. Митрополит Климент заявив виданню Telegraf UA, що УПЦ офіційно не має приставки МП, тобто не належить Московському патріархату, а тому закон нібито не поширюється на Українську православну церкву. Климент також вважає, що цей документ більше стосується церковного майна, а не самої церкви. Треба зазначити, що від самого початку в проєкті закону все було значно прозорішим. Поза законом проголошувалися всі церкви з центрами за кордоном. Проте тепер можна тлумачити положення закону так, як це вигідно людям, які ухвалюють рішення. А іноземною релігійною організацією може виявитися справді хто завгодно, крім ПЦУ, наголошує видання «Дзеркало тижня».
Трагедія на Сицилії. Біля берегів Італії затонула суперяхта «Бейзіан» вартістю 30 мільйонів фунтів стерлінгів британського мільярдера Майка Лінча. Сам мільярдер, на жаль, загинув разом зі своєю 18-річною донькою Ханною. Яхта перебувала неподалік узбережжя Портічелло поблизу Палермо, коли її несподівано накрив шторм. Сильний вітер зірвав судно з якоря, і воно швидко пішло під воду. Тіла мільярдера та його дочки були знайдені в одній з кают судна між двома матрацами. Це вже друга і третя жертви корабельної аварії. Першим було знайдено тіло кухаря яхти Рикальдо Томаса. На борту судна знаходилось 22 людини, 10 членів екіпажу та 12 пасажирів. Берегова охорона змогла врятувати 15 осіб, серед них дружина Лінча Анджела Бакарес. Пасажири яхти були громадянами різних країн, включаючи Велику Британію, Нову Зеландію, Шрі-Ланку, Францію та Ірландію. Спеціалісти-спелеологи продовжують пошуки зниклих пасажирів. 51-річного Джеймса Катфілда, капітана яхти, допитували прокурори протягом 2 годин, повідомила італійська газета «Коррієре делла Сера». Саме він віддав накази, він визначав, чи варто і де варто зупинятися на ночівлю, він оцінював метеорологічну обстановку. Також він є першою та найважливішою фігурою на шахівниці розслідування, щоб зрозуміти, чому затонула суперяхта. Містер Катфілд родом з Окленда, Нова Зеландія, відомий як шановний мореплавець з великим досвідом. Катфілд був капітаном розкішних яхт протягом останніх 8 років, працював на них з підліткового віку і був дуже хорошим моряком. У сусідньому місті Терміні Імерезе прокуратура почала розслідування катастрофи. Вони намагатимуться встановити, що стало причиною затоплення яхти. Наразі розслідування відкрито за фактом аварії корабля з необережності. Прокуратура досліджуватиме кіль суперяхти після того, як дайвери виявили, що він частково піднятий. Експерти припустили, що кіль зазвичай має бути повністю висунутий для додаткової стабільності в умовах поганої погоди. Майк Лінч – відома постать у світі технологій. У Британії його ще називають місцевим Білом Гейтсом. Він є співзасновником компанії Autonomy, яка розробила революційне програмне забезпечення для аналізу неструктурованих даних. Після продажу Autonomy Лінч заснував венчурну компанію Invoke Capital, яка підтримала низку успішних технологічних стартапів. За свої досягнення він був нагороджений орденом Британської імперії та став членом престижних наукових товариств. Його дочка Ханна, яка також загинула на яхті, незабаром мала вирушити на навчання в Оксфордський університет, пише Daily Mail. Вона нещодавно закінчила престижну школу Лейтімер Upper School в Хаммер-Сіті на заході Лондона. В Оксфорді дівчина збиралася вивчати англійську мову. Щодо яхти. Бейзіан – це не просто яхта, а справжній плавучий палац. Довжина судна сягає 70 метрів, що дозволяє розмістити на борту до 12 гостей у 6 різних каютах. Яхта оснащена найсучаснішими технологіями, включаючи стабілізатори для комфортного плавання навіть у неспокійному морі. На борту є спа-салон, тренажерний зал, джакузі на палубі та навіть невеликий кінотеатр.
Вартість такого судна може сягати 100 мільйонів доларів, а його щорічне обслуговування коштує близько 10% від цієї суми. Виробник судна Bayesian стверджує, що воно було спроєктоване як непотоплюване. Десь ми вже це чули. Це дещо нагадує трагічну долю лайнера «Титанік», конструктори якого говорили так само. Попри те, що суперяхту Bayesian біля берегів Сицилії потопив шторм, конструктори зазначають, що конструкція судна не має недоліків. Про це заявив в інтерв'ю Sky News Джованні Константіно, генеральний директор The Italian Sea Group, компанії, яка й виготовила ту саму яхту британського мільярдера Майка Лінча. Як виробник човнів Періні, я впевнено можу сказати, що ці судна завжди проектувалися та будувалися з урахуванням найвищих стандартів безпеки, наголосив Константіно. Він підкреслив, що вітрильні кораблі, до яких належить Bayesian, вважаються найбезпечнішими завдяки своїй структурі та кілю, які роблять їх непотоплюваними. Константіно висловив свій подив та недовіру щодо інциденту, назвавши його неймовірною історією як з технічної думки, так і як факт. Немає непотоплюваних кораблів. Переконуюсь в цьому ще раз, дивлячись на те, як самовпевнено люди намагаються стати над стихією, не розуміючи, що природу неможливо завоювати. А що думаєте ви про цю трагічну історію? Діліться думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Немає спокою ухилянтам. Щодня українські прикордонники фіксують спроби українців призовного віку вшитися з батьківщини, як поодинці, так і групами. Багато хто готовий принести в жертву не лише значні суми за незаконний перехід кордону, але навіть власні життя. Лише з початку року в горезвісній Тисі на Закарпатті потонули не менше 4 десятків втікачів. А тим часом карта незаконної міграції не так давно поповнилася новим маршрутом і, звичайно ж, не менш небезпечним. Докладніше далі. Як розповіли Telegraf UA джерела у Державній прикордонній службі України, деякі ухилянти тепер віддають перевагу не менш небезпечному шляху до Польщі через Волинь і Білорусь. Цей маршрут передбачає нелегальний перетин одразу двох кордонів: спочатку українсько-білоруського на волинській ділянці, а потім білорусько-польського. Цікаво, що на одній з ділянок кордону між двома країнами межі знаходяться на відстані менше 3 кілометрів одна від одної. Це відстань, яку можна подолати пішки за півгодини. Ухилянти обирають цей шлях навіть попри те, що нелегальний перетин кордону країни, яка є союзником агресора, несе потенційну загрозу особистій безпеці та свободі. Враховуючи тісні зв'язки Мінська з Москвою, затриманих українців цілком можуть передати російській стороні для участі у так званому СВО, тобто примусити воювати проти України на боці Росії. Використати такого українця можуть і як обмінний фонд. Як запевнили Telegraf UA у Держприкордонслужбі, офіційно порушення кордону білоруською владою не фіксується, а це майже унеможливлює надання допомоги затриманим з боку української влади. Тим часом, за словами представника ДПСУ Андрія Демченка, найбільше спроб нелегального перетину кордону залишається на межі з Молдовою та Румунією.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.